Здоровенькі будьте! Ну що ж, нарешті я вибрав момент, щоб вам показати і розказати, що взагалі з моїм трактором тут були за події. Значить, як кажуть, начнемо із самого главного. Як бачите, моторчик уже в мене тут стоїть на тракторі. Він практично весь повністю вже зібраний. Е, чого не вистачає, це підключити воздух і вихлопну. Ну, звичайно, ще солярку і заляти воду і масло. Тобто, казалося б, наче вроді й небагато, але все-таки є. Значить, саме перше, що я хочу вам розказати, будемо послідовні. Значить, як пам'ятаєте, десь там поверху будуть підказки на всі відео. Купив я мотора, з тим мотором мене, ну, в общем, налюбили конкретно. Чого так я рішив? Ну, те, що тріщина на колінвалі, це одне. Те, що, значить, топлівна на ньому стояла, вона не робила. Е, потім помпа, вона просто була вгроблена. Потім, е, ну, топлівна не робила, мається в виду, що на цьому моторі вона не робила. Тобто вона була повністю суха. Тоді, коли робили оцю топлівну, казали хлопці, що, та, що ця топлівна, вона не працювала. Тобто вона лежала як запасна і туди прикрутили, щоб тільки типа, комплектність мотора зробити. Переходимо до колінвала. Значить, колінвал не був зажатий. Тобто тоді зразу, вроді би, як скинули голову, вроді більш-менш нормально. Як говориться, все по пехах. Ну і повністю не розкрутили колінвала. Розкрутили центральний, там де напротив дірки в блоці, ну, як ви пам'ятаєте, там була така штука. І сам по собі колінвал, як я вже тепер споминаю, був не зажатий. Потім, коли ми розібрали мотора, не знімаючи колінвала, я відкрив передню кришку, там все по зажиганні, все було не на метках. Тобто метки стояли на цих шестернях, але з колінвалом вони не сходились. Ну і продовжуючи далі, так само все остальне там було в дуже плачевному стані. Легше сказати, що там було хороше. А хороше була там поршньова. Поршньова і всі шестерні газорозподільного механізму. Тобто там були шестерні дійсно класні. По голові, в принципі, голова була, ну, в більш-менш нормальному стані, але на цьому моторі вона повністю фрезерована. Усі фрезеровані посадочні місця під клапана. Потім заміняні всі направляючі клапанів і поміняні клапана. Десь там в мене є відосик, я вставлю.
Гнізда оброблені. Клапана Б У, але в розмірі. Товщина тарілки є. От піскоструєні. Хтось щось тут приварював на клапанах. Це видно так терли. Ну, це якийсь спосіб такий серйозний. Прийшлося його сточувати. Прорізі бачив, а от щоб щось приварювали, то перший раз.
Хм. Ну і пружинки міняю, тому що ось стара пружина. Бачите, а ось вона. Ну, не нова, но БУ. От стара по висоті вона міліметрів десь сім нижченька.
Так, тепер, виходить, даже оцього, оце кольцо, даже на тому моторі, як бачите, от сварочний шов, мені його хлопці заварювали. Тобто, коротше, був скиданий мотор габлями докупи, щоб його тільки забрали. Ну, от такий розклад. Тепер до блока. Значить, він профрезерований, перед цим зроблені всі посадочні місця під гільзу. І навіть гільза, одна із цих, не пам'ятаю котора, була, е, саме це місце загільзоване, тобто поставлено кольцо. Е, Тоже є відео, теж вставлю. Вся топливна апаратура тут повністю зроблена. Е, стоїть, як бачите, кронштейн цей новий, е, тому що там стояло таке чудо-юдо, що на нього було страшно дивитися. Поки що такий стартер, якщо він його заведе і буде працювати, значить він буде і далі стояти. Ну а якщо ні, то дякуючи Євгену, в мене є здоровий заводський. Це мені дядько дав уже після того. Ну і так само ж дякую знову ж Євгену, він мені цей блок підігнав, десь теж там поверху буде підказка про те відео. Оцей кожух щеплення я брав в магазині Агро Дніпр. По ньому в мене ніяких питань немає. Всі дірки зійшлися, все чітко. Не знаю, що там як далі буде, але вроді поки що все чітко. Як бачите, зроблені в мене кріплення під передню опору мотора. Тут теж нова подушка. Так, значить, по кріпленнях, як тут у мене все. В общем, взятий кусок швеллера здоровенного. І це все добро на дві сторони зроблене. Компресорові поки що не ставив, тому що чого він у мене заклиняний. Десь валяється компресор. З виду наче нормальний, але чого в клину. Потрібно буде розібрати, подивитися, справити і поставити. Значить, по цій стороні вроді би вже все тут підзібрано. Тобто треба підключити, як я говорив, солярку. І тут ще в мене, оказується, насос. По вихлопній трубі. Як бачите, я вже сюди виготовив таке кольцо, теж це все время. І от таке коліно, і буде вихлопна уходити от на оцей здоровий мощний кронштейн. Чого такий мощний кронштейн? Показую. Оце будуща моя вихлопна. Тут п'ятнадцять сантиметрів. Хоч і вона тонкостінна, але все одно тут вес немалий.
От її кріплення, теж воно товсте. І тут уже готово до приварювання труби. Тобто теж все вже заварено. Тут я теж, як бачите, позакривав усе лючками, позаварював лишнє, тобто, щоб тут все було чітко. В наступному відео, думаю, буде в мене вже про вихлопну, як я це все діло зварю, як воно має буде виглядіти. Наперед скажу, що сидів я в кабіні і іменно цієї бочки тут не видно. Тобто якраз все чітко за стойкою ховається і вона вдачно я і, коротше, варив. Так що підписуйтесь і не пропустите. Ідемо далі по двиглові. Значить, е, колінвал. Він в номіналі новий е, керенський, ще з тих времен. Коротше, його теж провірили. Так як ви пам'ятаєте, десь там в якомусь із відео я показував, як провіряли китайського. Ну, поверху підказки. Цього теж провірили, тут все мощ, все так, як треба, все так, як має бути. Його полірнули, і він уже тут. Так само шатуни. Значить, шатуни були е, зроблені на вкладиш, до заводських настройок вернули і замінили втулки до поршневих пальців. Тобто там теж все в розмірі, все хорошо. Потім, як бачите, тут стоїть товста алюмінізована прокладка під головкою, тобто все тут зібрано на совість. Викинули ті прокладки, що я купляв. Вони мені, в принципі, не нужні. Я їх оставив мастеру. Ну і хтось у коментарях писав, що ці китайські трубки тут не будуть. Я думаю, що перше время вони тут побудуть прекрасно. Дойдуть руки, дойдуть гроші, купляться оригінальні. Ну і ось такий у мене був проведений ремонт. А за цей ремонт я хочу сказати спасибо цьому мастеру, який його робив, який вкладав сюди душу. Тому що, якщо б цього мотора скидав я так, як він був на коліні, і без провірок, без оцього всього, то я думаю, що цей би трактор і цей мотор би довго не робив. Звісно, я його ще не запускав. До цього руки дойдуть. Як я ж говорю, треба провести всі підготовчі роботи, потім буде запуск. Як кажуть, все йде до цього. Ну і вертаючись до того, хочу подякувати я, значить, саме головне мастеру. Велике чоловічеське спасибо від душі, чоловік шикарний, душа золота, руки золоті. Ще хочу ще всім подякувати тим, хто мені допомагав там із тим, щоб зняти ЮМЗовського мотора, з тим, щоб установити цього мотора, привезти, одвезти і так далі, і так далі. Багато чого було ще і куплено, і подарено, і всього, як говориться, не спомниш. Ну, хотілося б все одно, хоч общим словом, але подякувати хлопцям за те, що вони такі золоті люди є. Тут на моторі збалансований маховик з колінвалом і з корзиною зчеплення. Тобто, по суті, вібрації вже тут не буде. Хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!